Шлях додому. Як політв'язню Андрію Коломійцю вдалося повернутися в Україну. Написана в СІЗО. Що про життя в тюремній камері розповідає політбранець Осман Аріфмеметов. Перетнув кордони. Політв'язень Андрій Коломієць уже в Україні. Із оформленням паспорта допоміг МЗС України, повідомив речник відомства Георгій Тихий.
Негайно консули встановили з ним контакт, зв'язалися, з'ясували, що в нього бракує, немає документів, які посвідчують особу. І, власне, це й було причиною перебування в цьому пункті пропуску. Одразу ж консульська посадова особа посольства в Грузії взялася за роботу, зробили йому дуже швидко ці документи, все оформили. І після цього посольство України в Грузії та Молдові організували, по-перше, перехід Андрія Коломійця в Грузію, його подальшу його подорож до Молдови. І станом на зараз я можу підтвердити, що він уже на території України.
Чоловіка, який незаконно відсидів 10 років у російській колонії і якого півроку утримували у депортаційному центрі, Росія вислала до грузинського пункту пропуску, але через просрочені документи до Грузії його не пускали, натомість помістили в пункт контролю у підвал без належних умов, розповів Коломієць Суспільному Крим. Активіста Євромайдану, жителя Київщини, затримали у Кабардино-Балкарії у травні 15-го року, нібито за зберігання наркотиків. Перевезли до окупованого Криму та засудили на 10 років, звинуватили у нападі на двох беркутівців під час Революції Гідності. Сам чоловік усі закиди відкидав, а кримська правозахисна група заявляла, що справа сфабрикована і політично мотивована. Закликав до агресивної війни проти України. Прокуратура Автономної Республіки Крим повідомила про підозру одному з очільників окупаційної адміністрації Криму. З власних джерел Суспільне Крим стало відомо, що йдеться про Володимира Константинова. Він очолює так звану Державну раду Республіки Крим із березня 2014 року. Публічно виправдовував тимчасову окупацію півострова та поширював проросійські наративи через медіа. За інформацією слідства, у 2023 році надав кілька інтерв'ю проросійському телеканалу, де схвалював окупацію Криму, а також висловлював підтримку продовженню бойових дій проти України. Він також перебуває під санкціями США, Канади, Японії, Європейського Союзу, Великої Британії, Швейцарії та інших країн. Його дії, зокрема, кваліфіковано як публічні заклики до зміни державного кордону України, колабораційну діяльність і пропаганду війни. Підозрюваному загрожує до 12 років позбавлення волі.
Це кадри затримання в окупованому Криму місцевих жителів за проукраїнську позицію. Усім їм окупанти інкримінують статтю «Дискредитація армії РФ». За це передбачена адміністративна відповідальність і штраф. Таких затримань за час повномасштабного вторгнення зафіксовано майже 1400, кажуть у представництві президента України ВР Крим.
Ця стаття була доповнена в адміністративне законодавство і в кримінальне.
Російської Федерації після початку повномасштабного вторгнення. І також дискредитація так званих державних інституцій, тобто там більш розширений формат, але насправді, да, в основному за дискредитацію Збройних сил Російської Федерації.
Сума штрафів може сягати від 30 до 50 тисяч рублів. Це приблизно від 15 до 25 тисяч гривень, каже правозахисниця Ірина Сідова, і пояснює, що може стати підставою для такого адміністративного покарання.
За одне висловлювання, або там пост, перепост, або відео в Ютубі, що якщо людина, наприклад, просто пише «помолимося там за воїнів українських», то це теж не можна, звісно, що навіть молитися. Також, якщо пишуть, що там загинув якийсь український воїн, наприклад, да, і дуже шкода його родину, це теж не можна, за це теж можуть оштрафувати на 50 тисяч. За написи «Спасибо ЗСУ за новий день».
А також за українську символіку, яку російські окупанти на території Криму вважають екстремістською, каже Ірина Сідова.
Також є ще одна стаття адміністративного кодексу, за якою людей переслідують. Це 20.3, це демонстрація екстремістської символіки. І екстремістською символікою вони вважають тризуб український, тому що тризуб є також символікою організацій, які вони вважають терористичними, там ОУН, УПА і все таке інше. Випадки теж зафіксовані, що людей сажають просто за те, що вони там запостили в соцмережах тризуб.
Та карають грошима не лише дорослих за їхні репости, публікації чи висловлювання, а й за вчинки їхніх дітей, каже Ольга Куришко.
Був контекст про два прапори – російський і український. І дитина поставила типу дизлайк на російський і лайк на український. І до адміністративної відповідальності притягнули маму цієї дитини, бо дитина є неповнолітньою, не може бути якби піддана відповідальності.
Мають претензію росіяни і до представників засобів масової інформації, каже Людмила Коротких, юристка Кримськотатарського ресурсного центру.
Це були і щодо громадських журналістів. Власне, там, наприклад, якщо говорити про минулі роки, варто відзначити в минулому році, 24-му, ситуацію з головним редактором кримськотатарської газети «Крим» Бекіра Мамутова, який є і членом Меджлісу кримськотатарського народу, якого лише за один рік тричі штрафували, і там одна з сум штрафу була понад 40 тисяч російських рублів. Його штрафували разом з його колегою, засновником цієї газети.
Втім, штраф лише попередження, каже Ольга Куришко, бо наступне покарання може бути суворішим.
Якщо, наприклад, це другий раз людина вчинила певні дії, які не сподобалися окупаційним адміністраціям, це кримінальна відповідальність. І такі кейси також вже є. Це вже позбавлення волі.
За 3 роки кримчан оштрафували на 40 мільйонів рублів. Такі дані мають у представництві. Ці гроші йдуть на російську армію, припускає журналістка-розслідувачка Ірина Сідова.
Ну, гроші потрібні на війну.
Вони мають же якось заробляти ці гроші, правда? І звісно, що додаткові способи, як громадян своїх змусити віддати свої гроші в бюджет, це якраз оці штрафи. Саме тому вони штрафують навіть за якісь абсурдні, нелогічні речі, просто тому що їм треба наповнювати бюджет і виконувати оцю рознарядку там по кількості затриманих, по кількості штрафованих людей.
Стаття за дискредитацію армії РФ є найпоширенішою. Проте окупанти можуть штрафувати людей за будь-що, як от за пропаганду нетрадиційних цінностей, екоактивізм та релігійну діяльність, яка не влаштовує Росію. Валерія Церна, Андрій Селезньов, Андрія Сауленко, Суспільне новини, Крим.
Справу розглядає так званий Верховний суд Криму щодо продовження терміну перебування під вартою. Уже близько року після нашого затримання стою в судовому акваріумі на черговому засіданні. Добряче набридла ця процедура.
Тетяна Печончик, голова правління Центру прав людини «Зміна», читає уривок з книги кримськотатарського політв'язня Османа Аріфмеметова. Чоловік з 2015 року висвітлював незаконні обшуки в будинках кримськотатарських активістів та сфабриковані судові процеси в окупованому Криму. У 22-му російський суд ув'язнив його до 14 років колонії суворого режиму. Свої репортажі про життя в ув'язненні, які лягли в основу книжки «Моя депортація», Аріфмеметов надсилав із місць утримання. Журналістка Олександра Єфименко каже, публікація жодним чином не нашкодить Осману.
Все, що виходить за стінків російської неволі, співробітники цієї установи, вони в курсі того, що відбувається, і вони просто, якби вони не хотіли, щоб ця книга з'явилася, або якби вони, наприклад, вбачали в ній якусь небезпеку і так далі. Тобто ми не можемо, ми можемо фантазувати скільки завгодно, чому вони дозволили цій книжці вийти, але це достеменний факт.
Чоловік писав книгу кілька років. Її переклала українською Марія Горбач.
Працювала близько 2 років і з автором контактувала за цей час близько 3 місяців. Репортажі мені надсилали російською мовою, але в багатьох моментах були уривки кримсько-татарською. Вони здебільшого стосуються питання віри, і це були моменти, коли він спілкувався, вітався із рідними, коли їх бачив на судових засіданнях.
Передмову до книги написав колишній кримський політв'язень, а нині посол України в Туреччині Наріман Джелял. Серед організаторів публікації Центр прав людини «Зміна» та видавництво «Віхола».
Ці тексти мають побачити свого читача, тому що це дуже сильні і глибокі тексти людини, яка проходить от через ці всі жерна переслідувань, яка дуже глибоко рефлексує те все, що відбувається, і яка робить історичні паралелі.
Із депортацією 1944 року в сталінські часи. Ця книжка про внутрішню свободу людини, яка зараз сидить за ґратами.
Книгу можна придбати на сайті видавництва та в книгарнях України. Роялті від продажів книг перекажуть на підтримку сім'ї Османа. Оксана Бовсуновська, Андрій Хрустальов, Суспільне новини, Крим.